Привіт усім! Польща почала максимальну підготовку на своїх кордонах, особливо на кордоні з Білоруссю і Росією.
Ой-ой-ой.
Я сьогодні про це розповім, а вам рекомендую додивитися це відео до кінця. Поставте лайк і зробіть репост для того, щоб більше людей про це дізналося, і підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Для тих, кому потрібно переказати кошти з Польщі чи Європи в Україну, я рекомендую TransferGo. В описі під відео і в першому закріпленому коментарі ви знайдете посилання. Завантажуєте, реєструєтесь і вже зразу можете переказати кошти з Європи в Україну без жодних проблем, швидко, безпечно і безкоштовно. Переказуйте з TransferGo. Вчора, 25 червня, Матеуш Моравецький, прем'єр-міністр Польщі, заявив, що після того, як була спроба заколоту на території Раші, вона була невдала, це була гра, що це було щось таке надумане, різні версії того бувають, але це стимулювало Польщу зміцнити лінію оборони на кордоні. Там навіть створили загородження проти важкої техніки. Пропоную подивитися пряму мову Матеуша Моравецького.
Straż Graniczna jest rozbudowywana i wzmacniana poprzez odpowiedni sprzęt. Granica od strony zarówno tutaj białoruskiej, jak i od strony rosyjskiej jest umacniana poprzez perymetrię, czyli specjalne urządzenia elektroniczne, które służą do analizy nielegalnych przejść, do analizy ruchu przy granicy. To wszystko świadczy o tym, że realne działania rządu Prawa i Sprawiedliwości zmierzają w kierunku umocnienia naszego bezpieczeństwa.
Матеуш Моравецький і міністр оборони Польщі Блащак, вони разом їздили на східні польський кордон для того, щоб подивитися, ну і, звичайно, інспектувати, що там і як там. Ну і кажуть, що такі всякі провокації на російській стороні чи на білоруській стороні, вони можуть створити на кордоні більшу напруженість, тому нам потрібно готуватися до будь-яких провокацій. Я вважаю, що все правильно. Від таких сусідів потрібно максимально охоронятися, оборонятися і завжди мати план А, Б, С. Якщо ви також це підтримуєте, ставте лайк, коментуйте і не забувайте підписуватись. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні і дякуємо Польщі та Європі за допомогу.